Всім доброго дня. Ну що, продовжуємо наші сільські будні. Значить, зараз мию центрифугу на ЮМЗі, міняю в ньому масло. І далі оприскувач, оприскування, сівалка. В общем, готуємося до посівної повним ходом. І вам показуємо. Так, рік роботи <laughs> посівної, господи, рік роботи центрифуги. Що це, зимова оранка, да? Ні, культивація була передпосівна. Оприскування, зимова оранка, закриття вологи. Це весь мусор. Міліметрів 6-7. Що ми сьогодні зробили? Значить, оцю дверку я так і не переробив, придеться знімати вже її, бо на дворі жара. Зазвичай я сію з нею, ну зараз плюс 50 на вулиці, так що придеться знімати. Сівалка почеплена, система контроля почеплена, але ще щось я з нею не роздуплився, що воно, коротше, як воно там. Це будемо іспитувати. Значить, зараз ту центральну ножку там воно відкрутимо. Пошукаю ще шланги, заведу. Короче, до маркерів підключусь. Тут з цим, в общем, з цим понятно. Десь на днях провіримо її. Може, і сьогодні побачимо. Там зараз розбираємо оприскувач. Ще собираємо, потім розбираємо. А чому ж буду я його розбирати? Тому що. Екоджет. Welcome. Зелені, 100 літрів на гектар. Очконув брати менше вилив. Тому зараз переобуваємося. А це називається ремонт в польових умовах. Ну що, поставив форсуночки. Ну, вода не робоча ж розчин, я думаю, ви розумієте. Просто вода. Зараз тиск двоєчка. Вітряно, звісно. Ну, зараз ніхто ж нікуди не їде. Поїдемо трошки пізніше вечірком. Да, капля, звісно, дрібна. Та, помахай нашим підписникам. Значить, що у нас?
Городим межу.
Да, лати будемо ставити, да?
Що поставимо, постягуй, що поставимо, постягуй.
Коротше, є таке свойство, да, в агрохолдинга постійно нам залазить у поле. Що зараз приїхали, вирізав я воно пару стовпчиків, поки я різав, тато вже одного закопав. Зараз поїдемо ще там поставимо.
Бо з кожним роком стовпчиків немає, так раз, раз, ну ви поняли. Бідняга Фордік в шоці. У місті їздив по асфальту, ну а зараз <laughs> ви поняли, да? На природі. Всім привіт! А ми забули мікрофона взяти, да? Забули. Значить, що у нас? Сьогодні якесь там 26 число. Ми робимо культивацію, але ми не будемо ще сіяти. Сіяти будемо 5-го. У нас дві ділянки під експеримент. Безгербіцидне буде вирощування гарбуза. Швидше спроба безгербіцидного вирощування. Тут, чесно кажучи, можна було б ще підождати пару днів, але провоцируємо зараз бур'ян. Так робимо на двох ділянках. Потім чекаємо, потім ще раз культивуємо, потім сіємо, а далі покажемо. Чуть-чуть зараз подрегулюємо. Я щось я трохи натупив. Вначалі.
Я ножика знайшла.
Ого. Интересно, интересно. Так, ну культиватора ми мого бачили. Трохи я нахилив сильно вперед, трохи риє, значить, передком. Два грудобоя. Все в огня. Борінки діє криві. Ніхто не хоче подогнати пару борінок. Нормально.
Ніхто не хоче пару нормальних борін подогнати? Пожалуйста. Бо я вже ці гнув, перегнув сто раз. Покажу, який я молодець, у мене навіть умивальник є. Правда, із ржавою водою. Мамин бізнесмен. Все, погазували. Передав культиметру, треба тепер назад трохи нахилити. І оці лапи, що йдуть за колесом, треба опустити. Наверно. Страшний спеціаліст, що ж ви хочете. Ставимо меточку. Оба. І тут теж можна вбивати. Ого. Це так ляпнуло. Це накидають в коментаря, що за регулювання. Все тут чітко. Раз виставив і на все життя. Тільки, ух ти. Все, поперли.
Так, що ми маємо на виході? Така ділянка. Ну, вологи тут достатньо, бо річка поряд. Але все одно в той край, там такий пісок, ну, культиватор на двох котках і то тоне по раму. Поки все, залишаємо її. Треба було б поїхати побризкати, мабуть, вже не успіємо сьогодні побризкати. Поки перечепимо на оприскувача, поки наберемо води, то вже буде ніченька. Так що, мабуть, бризкати поїдемо вже завтра. І завтра ми ще що? Правильно, завтра ми ще поїдемо, зробимо одну ділянку, ще 2 гектара. Теж отак зробимо і оставимо, хай чекає. Ну, як бачите, культиватор робить чітко. Огонь. Звісно, під нього трактора мощнішого. Нічого, ми цю СМДшку знайдемо, поставимо. Так що так. Коротше, все. Шабаш. Йдемо далі, крутить педалі.
Продовжуємо наші будні. Значить, нова ділянка. Вже трохи накатали ми її. Зараз зробимо пару кружків, встанемо, покажемо вам. Ну тут просто. Це ж матюкатися не можна. Тут, коротше, бур'яну капець. В тій стороні лободи просто море. Ну, це в нас експериментна, так що ми, в принципі, будемо. Так ми на ній експериментуємо. Побачимо, що вийде. Робимо. Зараз робимо культивацію. Не переживайте, ми ще 26-го не сіємося. Буде ще одна. Погнали.
Так, поле, це саме перше моє поле. Тут 1,5 гектара з хвостиком. Це берег, це саме перше, з якого я почав займатися полями. Коротше, дивіться, що у нас. У нас тут лободи просто <clears throat> багато. Одне, два поля я побризкав, там не так багато її. А тут, оскільки крім лободи ще куча хвоща, то ми тут робимо культивацію. Потім робимо ще одну культивацію, а потім сіємо, а далі покажемо. Тут її просто, ну, ковёр, влага є, тепло пішло, спровоцировало. Коротше, тут не бризкаємо, тут експериментуємо із механічною обробкою. Виходить у нас така от штука. Можливо, зараз воно все не вибере. Ну, в принципі, норм. Такий розклад. Працюємо, вам показуємо. Опачки чиназис, да? Що у нас, короче? У нас тут набило. Ох, набило бур'яну. Ага, треба піднімати. І щось, мабуть, треба ще й культиватора нахилити на цю сторону. Чуть-чуть, бо щось він не трошки, але ми ні, ми ще тільки його кинули в землю, він ще не заліз. Ну так, наче ж по горизонталі нормально стоїть. Ну нормально? Та наче нормально, наче горизонтально. Але той в землі, а цей ні. Ну, чорт я знає. Короче, зараз піднімемо, витрусимо трохи бур'ян. А я думаю, що він так туго пішов? Ех. Ех. Чиназис, блін. Щас дивися, короче, щас буде сальто вперед. Раз. Два. Хоп. Вставиш десь фільма з Ван Дамма, там він роздає там. Я ти так можу зробити. Типа отак, поняла? Типа. Хая! І ще вертушку. Хо!
Хорош! Поїхали!
Продовжуємо наші будні. Знову вітер. Ждемо вечора. Думав, поїду в день кропить. Ніфіга, ще й ночі холодні. Короче, не знаю, як той раундап спрацює. Значить, що вчора вчудив? Отак от двері, чіпляє шипом і наматує їх назад. З помощью спецінструмента, він же ж молот в простонароді. Ми його, короче, порівняли, поставили, вроді закривається. Це раз. Центрифуга падлюка підтікає. Ну вона ж скоро десь Юрчик фільтра виточить, це вже мать його дригом, хай поки їздить. Тут у нас, ви бачите, що робиться? Все тому що шланга дубова. Зараз будемо її міняти. Туди лізти до крана. Одне задоволення. Я не можу, щоб не вчудити, блін, якусь діч. Ну просто не можу. Тут одірвало ось оцього. По живому там, по металу. Коротше, лопнуло. Я тут його присирав. Так, на вісу. По полураком, полубоком. Одігнув, тут шланга, коротше, йшла туди на датчик тиску. На пластиковому в цьому, ви поняли. Коротше, пластикова вона. Я її одігнув, приварив, одвернувся, вона ляп до болта, все, дирка. Поїхав батя по нову. Продовжуємо наші будні. Ніфіга себе камера на телефоні. Чи то я такий реально гарний? Ні, наверное, реально гарний. Значить, що у нас? А у нас в квартирі газ. Тидж. Та не бійтесь, не бійтесь. Просто датчик поставлю температури. Бо в мене їх два, один не робить. Зараз покажу вам це все в подробицях. Що ж у нас за движуха далі? Значить, Франкенштейн. Все нормально, все работає. Чуть-чуть тут потіє, поміняв шлангу. Оцю, потому що я вже показував, що цвіркало, обосрало всю лобовуху. Короче, гиря її. Отут у мене, дивіться. Тут дюрочка стоїть, датчик температури. А чому тут стоїть? Там, кстати, на тоненького дуже він стоїть, там різьба хренова, фумленти намотана, но робить. А цей тупо не робочий, він тут як заглушка.
І він у мене красота. Я знаю, так должно бути. Це така творчий безпорядок. Тобто цей не робочий, ми його викидаємо зараз. Ставляємо сюди робочу. А цей ось тут. Маленький, страшненький, трошки в маслі, бо сьогодні на нього масло попало. Він робочий, але він короткий. Тому він тут прямо внизу на поліку отак ось стоїть і показує. Але оскільки сьогодні вже моталися по запчасті, якщо бути точним, то моталися по форсуночку. Де ж вона, падлюка? Ось о. Чікс. Потому що газував сильно. Ну що, підкинуло, оця діч спала, протягнув по асфальту, все, мінус форсунка, мінус екоджет. Кстати, екоджет прикольний вообще. Зараз піду клянчить до товариша, в нього десь там була ще зелена. Так, посівний комплекс. Пан сам склепав на базі ЮМЗ на повному бойовому. Заряджаємо акумулятор, там акумулятор 75. О, бачите? Ух ти. Колись на москвичу стояв. Да, оця баржа, вона тут некрасиво. Надо в половину меншу, немає часу з нею варитися. Сьогодні у нас 1 квітня, 5, тьфу, 1 квітня, 1 травня, 5 бажано приїхати сіятися. Циліндр відключений, там масло всередині. Коротше, не так, не прив'язаний, відключений від розподільника, там масло його держить. По сівалочці. Зараз поки кидає вроді 2 на метр, поки так оставляємо. Все законекчено. Кожна секція йде по секції, коротше, на маркер. Система контролю, там блочок приклеєний на соплі, господі, скотч двойний. І зверху хомутики, а зверху ще резиночка, і знов хомутики, щоб що правильно, може трохи менше буде подати води і пилюки. Що ну таке. Що не заховав кабіну, не вистачає оцих проводів. Тут вроді все да, намотано, але виходить, що їх з одної сторони, короче, дофіга, а з другої сторони мало. І вони тільки, ну, короче, тільки сюди десь достають. Тобто блок заховати не виходить. А система там стоїть, ще й вроді і робить, кстати. Шутка. Робить, там показувало стільки насіння. Кондиціонер уже, як бачите, включений. Все, двері зняті. Сьогодні, може, попробуємо посіяти на пробу. Не факт, що, звісно, поїдемо, але попробуємо. Но подумаємо. Бризкаю зараз повним ходом по ночам. Тому що зараз, як ви бачите, воно по моїй гриві, то вітер не капець. Затихає тільки часа в 7-8 по городах. Блін, порадьте хтось агронавігацію. Краще, звісно, подаріть. Ну ладно, катати губу сильно не будемо.
Доріс чи стикнувся з тим, що в полях, коротше, взагалі не варіант, особливо вночі. Я там таких перехльостів наробив по півоприскувача. Так що в поле треба шукати щось таке. По городах, звісно, так перехльости, ніхто ж не хоче їздити, секції відключати і прочее, і прочее. Но в подальшому. Ух, рука затерпла. В подальшому, мабуть, треба буде щось думати, якісь вести, ставити електроклапана, провода, щоб там можна було секції на ходу відключати. А ще лучше зробити, щоб він гад сам розложувався, того що ну, тяжело. Реально важко заскочив, вискочив, скочив, вискочив. Ну, це таке. Так, по цьому поки все. Помічтали, йдемо працювати. Володимирович, куди ти пішов? Ти розкажи, як тобі наша робота? Як ти посівна?
Та воно покаже.
Як погода?
Хороша. Валянки треба. І кожуха.
І нюанс. Культивацію я не робив. Не скрізь хватає глибини. Не, буває нюанси, що не хоче залазити в землю. Ну, мілко йде. Тому зараз зразу ж захотіли що? Поставити култера. Ну там ціна в них космічна. Тому зараз думаю, оце змістити сюди і поставити сюди болотовську стойку цю S-образну. Побачить, чи буде одне ефект. Але ж теж ефект ефектом, а ціна кусається. І чого ж воно не лізло, знаєте? Потому що хтось не шарить. Зараз покажу вам. Спасибо <laughs> підписникам, спасибо пацанам з групи Гарбузоводи. Розчехлили. Виявляється, на сівалки є стопора транспортні. Воно ці крючки. Бачите? Ну так на кожній секції. Ми їх скинули і все, робота повинна піти. Шановні, продовжуємо наші відоси. Значить, що у нас? Оприскування. Боже, яка краса в нас, ну. Ну гарно ж, блін, як. Значить, що? Паї. Бризкає. Напротив сонця нічого не видно. Зараз переверну камеру, будемо щось показувати. Тут у нас мамин і тіткин пай. Дякуємо за довіру тьоті Каті. Накриваємо зараз раундапом. Показую вам фон. І так, по сусідству у нас агрохолдинг. Стовпчики ми поставили, ребята вже назад. Так що все чітко. Ну, бачите, копали ми з батьком, все хорошо. Значить, у них тут, походу, буряк, а у нас тут буде гарбуз. Що ми маємо? По бур'яну все, що душа бажає. Ну тут не сильно багато, але вже, як бачите, трохи є. Можливо, треба було б почекати, посіяти і накрити один раз. Але оскільки я вважаю, що лучше перебдеть, чим не добдеть, то ми накриваємо два рази. Так, поки не стемніло, їдемо. Тому що агронавігації немає. І вночі це гиря. Одні витрати, одні перехльости. Продовжуємо підготовчі роботи.
Значить, помив центрифугу. Зараз тут треба поміняти кольцо, оце. Воно видавлене вже. Коротше, сюди і масло гонить. Так, і зараз міняємо масло в двигунові. Ну, чи трошки він поїздив, скажімо так, обкатався, міняємо нас на нове і працювати. Ну, заливати будемо таке от масло 310 В40. Значить так, із сорокетом там рішили. Тепер у нас що? Що за таке? Попробуємо зараз зробити фільтра замість центрифуги. Интересно, що ви скажете. Ну, на т40 поки оставляємо центрифугу. А на юзика побачимо, подивимося. Щоб зажати цього пиптика, звісно, прийшлось придумати велосипед із гайок. Тому що такого ключа в мене немає. Ну, поставили. Зажимаємо. Пішов процес протруювання насіння повним ходом. Протруюю я ось відео. Видно вам, да? І квантум СРКЗ. Насіння натравлене. Там он теж. Сівалка зложена. Так що можна їхати сіяти. Ну, посівна вже буде в наступному відео. До скорих зустрічей. Будьте здорові!